Де є найбільше скупчення людей і проживаючих. Ви знаєте, що в, по периметру Майдану достатня кількість і Жовтневий палац, і Прорізна, і приміщення К М Д А, де проживають наші, наша самооборона, наші представники самооборони, і таким чином там повинна надаватися цілодобова медична допомога. З нещодавнього часу, два тижні тому, почав працювати медичний центр «Шпиталь Майдану». Для чого він був організований? Для того, щоб усі ті, хто не отримали медичну допомогу, або ті, хто боялися отримати медичну допомогу в офіційних закладах охорони здоров'я, ми знаємо, що ми з вами цей період вже прожили і він в минулому, ті, хто не отримали належної медичної допомоги і втекли, не долікувалися, для того, щоб зробити облік усіх, кому необхідна медична допомога, було прийнято рішення відкрити цей медичний центр, його назва така «Шпиталь Майдану», куди, коли ми, куди ми запрошуємо усіх, хто постраждав або захворів, для того, щоб пройти профілактичний огляд, отримати відповідну довідку, яка є легітимною з точки зору самоорганізації, і вирішити подальшу е, долю пацієнта. Або він йде за місцем проживання далі доліковуватися, якщо він є е, не киянин, або ми госпіталізовуємо, або він проходить диспансерний потім нагляд в комунальних закладах охорони здоров'я. Тобто наше саме, саме велике завдання, я гордий сказати того, що е, є свідомо, як практикуючий лікар-нейрохірург, жодної людини і жодного постраждалого, якому ми могли, е, не було такої жодної людини, жодного постраждалого, якому ми могли надати допомогу, могли спасти його життя, і воно не було спасене. Е, зрозумійте правильно, що серед тих е, на даний момент, е, на даний момент в нас вже є вісімдесят чотири, так? вісімдесят чотири, а взагалі з початку акції вісімдесят сім загиблих. На жаль, більшість з них загинуло в перші години після отримання травми. Це були наскрізні кульові поранення голови, шиї, грудної клітки і черевної порожнини. Це були поранення, які призводять до значної руйнації дуже важливих органів, крововтрати, і людину спасти ми не змогли. Щодо поточної діяльності, медикаментозне забезпечення я залишаю на коментар від нашої фармацевтичної служби. Закінчуючи свій коментар, хочу сказати, що в, в нас зараз в різні часи працює від шістдесяти до ста лікарів і медичних сестер цілодобово, які в цілодобовому режимі надають медичну допомогу. У нас є і вузькі спеціалісти. Якщо немає вузьких спеціалістів, ми скеровуємо до тих лікарів, якщо, які потихеньку кияни вже повертаються до свого звичного життя, і вони консультують вже в комунальних закладах охорони здоров'я та в закладах Академії наук і закладах Міністерства охорони здоров'я.
Щодо обсягу допомоги, наше завдання зараз є максимально надати можливість лікуватися і обстежуватися в пристосованих закладах охорони здоров'я. Комунальної форми, це, це Київська міська адміністрація, Міністерство охорони здоров'я та відомчих, в тому числі Національної академії медичних наук. У нас є узгодженість з усіма відомчими закладами, безоплатно, я підкреслюю, і на безоплатній основі. І в самий короткий термін всі, хто приходить з Майдану, проходять обстеження до, до лікування і реабілітацію. Для цього у нас зараз на даний момент є всі умови з, з України, а також відправки хворих за кордон. Це тяжкі хворі, про це теж буде окремий коментар нашого координатора, який займається цим, для того, щоб унеможливити, я би сказав, незрозумілість з боку наших громадян, що ми могли щось зробити і не доробили. І тому в мене дуже велике прохання через мас-медіа оголосити те, почути мене, що я сказав. Наші мітингувальники, наші учасники не повинні зараз нічого боятися. Я особисто гарантую їм повну безпеку і надання належної, якісної медичної допомоги. Дякую. Будь ласка, Наталя Василівна.
Я представник фармацевтичної служби Майдану. На Майдані я знаходжусь, працюю в штабі із початку грудня. Завдання фармацевтичної служби було забезпечення ліками поранених і е, учасників Майдану. Під час бойових дій, звичайно, це були важкі поранення і середньої тяжкості, тому потрібні були перев'язувальні матеріали, одна група медикаментів. Але от коли починаються мирні дні, то це вже інша група медикаментів, які використовуються для лікування вже хронічних захворювань, захворювань носа, глотки, простудних захворювань. І тому робота була фармацевтичної служби побудована таким чином, що ми кожного дня оголошували дефектуру, тобто потребу фармацевтичної служби у лікарських засобах. Фармацевтична служба існувала в профспілках, і от ми були фармацевти теж одні з останніх, хто виходив з гарячих профспілок. Ми врятували всі ліки, які принесли нам кияни до дев'ятнадцятого числа. В першу чергу завдяки тому, що надлишок перев'язувальних шовних матеріалів зберігалися на складах, про які ми знали. І вже, скажімо, ці ліки в першу чергу пішли працювати, коли почались бойові дії. Якщо можете звернути увагу, то медична служба Майдану, починаючи після бойових дій, не вивісила жодної потреби в лікарських засобах. Я неодноразово в зах... ну, в... на телебаченні я теж говорила, що Майдану ліки були не потрібні на той час. На сьогодні потреба в перев'язувальних матеріалах, перекису, зеленка, йод, шовний матеріал, антисептики. В ній потреби немає, і тому медична служба Майдану потребує вже інші лікарські засоби, про які ми зараз вивісили потребу. Ми співпрацюємо з Народним госпіталем, який Зараз обліковує лікарські засоби по лікарням, які, де знаходиться найбільша кількість постраждалих. Це третя лікарня, опіковий центр, сімнадцята лікарня, лікарня швидкої допомоги, вісімнадцята лікарня, інститут нейрохірургії і, здається, все. П'ята, п'ята. Лікарські засоби перевозить медич, медавтомайдан. От недавно ми відправили групу постраждалих в Тростянець в клінічну лікарню, Трускавець, вибачаюсь, в клінічну лікарню. І з клінічної лікарні, коли вони отримали інформацію про те, які їдуть до них постраждалі, вони передали нам заявку, які їм ліки потрібні. Ми частково ліки відправили в Трускавець, цим займався медавтомайдан, і ці ліки поїхали туди. Весь облік видачі ліків ведеться строго, кожна людина. Ну, от я вам один із гросбухів наших покажу, ще він не закінчився. Так як троє чоловік видають ці ліки, в кожному гросбухі він пронумерований, записується хто, кому ці ліки всі видані, так як під час бойових дій, коли найбільша кількість поранених була в Михайлівському соборі, то кияни везли ліки в Михайлівський собор, і головна задача була врятувати ту величезну кількість ліків, які зберігались спочатку під відкритим небом, занести їх в приміщення, то якраз фармацевтична служба цим і займалася. І вже коли були нам виділені найсухіші приміщення якраз в цьому, в цій будівлі, то зараз склад складає, знаходиться на другому поверсі. Він розібраний. Я отут серед вас бачу людей, які допомагали нам і в профспілках, і допомагали тут. І дуже велика вдяка тим провізорам, які займалися цим. На жаль, скажімо, на сьогоднішній день навколо фармацевтичної служби роздувається дуже велика, ну така негарна ситуація. Ну, Бог суддя тим людям, які про це все пишуть. Тому що е, ці люди не допомагали нам тут розбирати перев'язку, розсортовувати лікарські засоби, розкладати тут все. Вони приходили, давайте ми будемо контролювати, давайте ми будемо координувати. То на прохання, на пропозицію, що давайте от ми вам, ви нам допоможете практично щось зробити, то таких, на жаль, допомоги ніякої не було. В тому числі от Народний госпіталь облік робить, але розібрати нам лікарські засоби не зміг. Вчора ми видали, виділили їм ресурси з фармацевтів, які були використані неефективно, бо провізори стояли, і ми їх не, не використовували в своїх цілях, і Народний госпіталь не зміг їх теж використати. Зараз ці військові провізори працюють тут. Ми плануємо всі лікарські засоби, які залишаються після, залишаться після того, як ми забезпечимо всі лікарні і потребу Майдану, передати вже за рішенням медичного штабу в дитячі будинки, які звертаються вже на сьогоднішній день до нас. І частково їм даємо, ми видали вже частину ліків навіть в лікарню Охматдит. Ми передамо ці ліки і в будинки престарілих. Я вас слухаю.
Доброго дня, е, мене звати Роман, я голова Народного прес-центру. Скажіть, будь ласка, є інформація про те, що ліки вивозились на дальні склади. Е, Чи можете сказати, де ці дальні склади?
Так, звичайно.
І по, по даній інформації е, ви безпосередньо координували роботу упаковування цих ліків.
Так.
І бажано було б ви нам показали ці дальні склади, тому що цікаво.
Не питання.
Не питання, будь ласка.
Не питання, будь ласка. Значить, до дев'ятнадцятого числа, коли нам треба було врятувати ліки, ми не могли говорити інформацію про ці дальні склади, тому що в першу чергу, ну як дальні склади, вони всі в периметрі Києва. Тому що в першу чергу ми боялися, ми вивозили це з службою автомайдану в легкових автомобілях, бо міліція зупиняла мікроавтобуси і перевіряла всі. Один склад у нас знаходився в поліклініці «Сирець» на вулиці Максима Берлінського. Ми вже звідти всі ліки перевезли сюди на Трьохсвятительську, там на сьогоднішній день нічого немає. Я, правда, просила головного лікаря, що давайте ми будемо це публічно, запросимо пресу, але після, скажімо, <laughs> якихось таких перетрубацій вони не захотіли. Другий склад, я відповім на ваше питання. Другий склад у нас знаходиться на вулиці Ушинського. До нас, ну, запропонувала нам ліцензійний склад, який має всі сертифікати і ліцензію фірма «Мітек», і там частково ще зберігаються наші лікарські засоби і перев'язка. І от сьогодні ми від них отримуємо дефектуру, те, чого нам не вистачає сьогодні. Слухаю вас.
Е, Ще таке запитання. Е, Коли була, були, був великий наплив поранених, е, тоді була вказівка вивозити ліки, також на дальні склади. Чому це відбувалося? І це було конкретно вка- за- це було конкретно вказівкою е, пана Мусія.
Наплив поранених, коли це було?
І також е, ви координували роботу е, цієї групи, де упаковувались ці ліки і вивозили з медичних пунктів. Скажіть, будь ласка, чому це відбувалось? Потрібно було найбільше ліків тут, а ви їх звідси забирали.
Зрозуміло, хвилинку. Ліки приносились на територію Михайлівського собору. Ті, хто були біля Михайлівського собору, могли побачити ті гори ліків і перев'язки, яку було туди принесено. Такої кількості перев'язувальних матеріалів, хлориду натрію, зеленки, йоду, перекису на той час Майдан не потребував. І я тоді, коли була велика кількість поранених, говорила, що ми забезпечені лікарськими засобами в повному обсязі. І волонтери, які там працювали, вони теж це все розбирали. І головна задача була, якщо говорити про двадцяте число, то залишати ліки під відкритим небом для того, щоб вони, ліки потребують температурного режиму і вологого режиму зберігання. Залишати їх під відкритим небом, кияни говорили, ми тут будемо зберігати. Не питання, зберегти можна, але треба для збереження ліків забезпечити відповідні умови. Тому ці ліки знову ж таки перевозились, частково їх взяв склад на Ушинського, частково ми могли ви бачити на території Трьохсвятитель Михайлівського собору було дві змонтовано палатки брезентові для того, щоб убрати ліки в першу чергу з-під відкритого неба. Але
Е, м,
Це, це були надлишки ліків, але не те, що потребував Майдан на той час.
е, Також е, є інформація про те, що е, в Михайлівському були, е, бу- м, була недостача таких елементарних речей, як носові каплі. Е, Люди повідомляють, що на складах цим, цими каплями е, завалено було просто-напросто. В зв'язку з чим це відбувалося?
Ну, в зв'язку, по-перше, носових краплів ніс не вистачає завжди, тому що
Але дальні склади забиті ними.
ні, дані склади не забиті, можете, я можу вас провести туди і показати всіх.
Дуже хотілося б.
Да.
Будь ласка, нема питань. І ми возили туди журналістів, тому без проблем, проїдете, подивитесь. Краплі, краплі, хоч і сьогодні.
Коли ми можемо туди проїхати?
Краплі в ніс ми забирали в першу чергу, тому що краплі в ніс – це те, що потребувало. І якщо говорити, що на Майдан було завезено на Михайлівський собор дуже багато крапель, то вони фактично і ще до того, як ми вивезли перев'язку і все остальне із території Михайлівського собору, практично були роздані там же на Майдані медичним бригадам.
Ну, значить, я був сюди призначений начальником медслужби Палацу Жовтневого, перейменований Свобода, і співпрацював по вказівці з профспілками, і управління нами керувало це пан Ханенко В'ячеслав Михайлович, заступники пан Гук, пан Мусій, де чітко було скоординовані дії наших медпунктів. Значить, тобто я, той самий начмед, один із бойових, де всі самі гарячі точки були які.
А можно флажок Украины? И флажок Украины уберите вон так вот.
Це були від першого Грушевського, ще попереднього Грушевського, всі п'ять з тими важко пораненими, з битими, з обидвох сторін, причому, з сторону Беркута і сторону е, повстанців. Е, гарантую і кажу, що дуже на початку поранення було дуже важко. Дуже важко було тому, що е, з самого початку е, було недоснашене обладнання з медтехніки. Не хватало для перших на самих порах ліків, тільки не були мирні демонстрації. Лікарів було надто мало. Ми приймали в день по двісті п'ятдесят, по триста, то й по чотириста чоловік. І лікарі працювали в такому режимі круглодобово п'ятнадцять годин, падаючи з ніг. Падаючи з ніг. Пізніше, як перший дзвіночок і перша, будемо казати, атака Беркута, яка прийшла по зачистці Майдану, люди, і на тим числі я хотів би відмітити тут особливо такі волонтерів Народний госпіталь, масово, масово закупляючи, почали поступати ліки, масово почали поступати в медичне обладнання. Причому медичне обладнання, я здивувався, я чоловік військовий, працював в миротворчих місіях ООН і на війнах, був неодноразово. З медпункту на рівні сільського рівня районного зразу виростав шпиталь. Тут же з одного боку приїжджала маса лікарів-спеціалістів, за підтримкою київлян, хочу їх відмітити, з цілої України, особливо з Західної України. Це лікарі-професіонали, лікуючі, оперуючі хірурги, анестезіологи, від рівня професора до рівня доцента до практикуючих. Масово інструментарій почав поступати, масово будь-яке обладнання. Це від електрокардіографів, також від АБУ, від ШВЛів, від е, спеціалізованих каталогів, де ми могли фахово і дієво на рівні тих медпунктів, які дислокувалися, проводити навіть втручання, оперативні втручання, надавати безпосередню допомогу, ну, на рівні хірур-, любого хірургічного відділення. І зразу евакуйовуючи далі людей, подальшому евакуації шпиталю і госпіталю, будемо казати, міста Києва. Хотів би знов, користуючись моментом, відмітити, та я військово бувши людина, відставний офіцер, я співпрацював зразу і координував з військовим клінічним центральним госпіталем, який дислокується в місті Києві. Відмічу пана Голика, професора академіка, полковника запасу, він теж учасник бойових дій. Не дивлячись ні на що, ні на владу, він, він госпіталізовував таємно, не таємно наших патріотів і лікував. Лікував. Е, ви знаєте, і в подальшому, подальшому дії були неодноразово бойові, і так було, що, на жаль, на жаль, на жаль, е, отут я пролью тінь на те, що були кривотолки, а я вам веду правду. Чому такі кривотолки пішли? Там ліки перевозили, там ліки пропадали, нічого подібного. Просто один медпункт знищили при атаці Беркута, я сам свідченням був, я відстоював, коли атакували палац Жовтневий, палац Свободи, вибачте, там мітингуючи, і прижавши повстанців до сцени, я, я опинився в окупації. В окупації, саме так як в тилу ворога. Но, дивлячись на мою практику, досвід, і я представник Червоного Хреста. Зі мною вів, вів перемови особисто полковник С Б У, генерал контррозвідки, я заключив договір, що вони почали вести мародерство по всьому палаці, вірвалися на продсклади на моїх очах, на моїх очах.
Я пишу офлайн. Я пишу, я пишу офлайн, постараюсь включитись.
І не тільки на моїх. У мене ще є три очевидця, медсестер, числі, які ми там круглодобово ночували, не виходячи звідти.
Угу.
І е, пару охоронників, які ми не дали тронути. Тож ще ми зразу і прооперували ще нашого колегу, не одного там, і скрили тим, що його, що він під Червоним Хрестом. Двоє суток ми втримували самий останній медпункт, який не впав, не був знищений і розграбований. Е, хто при, при згорінні е, профспілок на останніх моментах виносили апаратуру хоча б врятувати, то приносили в інші медпункти. Після цього, як на останніх, будемо казати, от сутки з паном Муко, ми вивозили з тих, ми як зайшли в Народний дім, все понищене, все розбите. Ми заходимо на Грушевську один, майже все понищене, але єдині молодці охоронники закрили і обладнання зберегли. Ми тоді це обладнання взяли і розвезли в інші медпункти, які були діючі. На ранок я не сподівався, що мій жовтневий в останній при атаці е, наших мітингувальників, при захопленні його, теж буде знищений. Но Беркут, як дав слово, він його не знищив. Але так як дієво мало бути перехресний вогонь, і було недієво проводити маніпуляції і операції, бо в зоні обстрілу був жовтневий, всі ліки, обладнання різко перенесли в, в, В гостиницю «Україна». І там відкрили, почали надавати невідкладну медичну кваліфіковану допомогу. По закінченню всіх бойових дій з Народним госпіталем було проведена інвентаризація, ревізія. І ми обходили, ну, дещо ми могли спасти, дещо не могли спасти навіть з обладнання і з медикаментів, то є дієво, то є класно. Повірте, ми денно, ночно їздили і все вираховували. На даний момент, на даний час, за останній час на координаційній раді зі сприянням е, партії «Свобода» ініціативи з управління медичної служби було прийнято рішення не тільки цивільному населенню роздавати, а саме перше велике обладнання, медтехніку віддати військовий клінічний госпіталь, віддати ветеранам, учасникам бойових дій, які знаходяться тут, дислокуються у Києві, це госпіталь, е, перепрошую, призабув, а в подальшому відправити госпіталя військові і реабілітаційні центри інвалідів всіх діючих війн і, будемо казати, інваліди, учасники бойових дій. А все решті вже що лишиться, то що дає хлопцям. Оце що я хотів сказати.
І ті рештки, якщо хочу тільки додати, що рештків не буде, оскільки в першу чергу зараз йде вже забезпечення. Будь ласка, можете приїхати в інститут нейрохірургії, який вже отримав безтіньову лампу операційну. На жаль, там було погане обладнання, портативний ультразвуковий апарат, який вже працює, тому що в інституті нейрохірургії, в якому я теж працюю і працював, і буду працювати, сподіваюся, в мирний час, за весь час пройшло лікування п'ятдесят осіб. одинадцять з них знаходиться зараз на лікуванні. Те саме ми зараз збираємо заявки з усіх лікарень, які потребують яке обладнання, і виходячи з того, яке в нас буде в наявності і є в наявності, ми задовільняємо ці заявки. Це те, що було зібрано і за допомогою ініціативи Народного госпіталя в основному, і їм, їм подяка, а так само людьми, які, крім ліків, купували, ну я вже не кажу про кількість тонометрів для вимірювання тиску, які, зрозумійте, у нас в добу, так, трохи статистики, проходило через медпункти Майдану від півтори тисячі до тисячі сімсот людей. Кожному, якщо не кожному, но кожному другому поміряти тиск, ви можете собі уявити, що з тим тискометром буде. Автоматичні тискометри не підходять, вони вирубаються протягом двох годин, перестають працювати від перенавантаження. Щодо обсягу медичної допомоги, я хотів тільки так прокоментувати, оскільки ми таку лікувальну частину закінчуємо. Саме головне у нас було забезпечити, як я ще раз повторюся, це дуже суттєво, якісною медичною допомогою, першою, але це була медична допомога. Тому що серед нас працювали тільки лікарі, які є дипломовані. У нас була система внутрішнього контролю, яка дозволила перевірити, лікар, чиї це є, і навіть чи чинна зараз є категорія цього лікаря. Хоча це відносно. Якщо лікар отримав диплом і давав клятву Гіппократа, він на все життя залишається лікарем, тим більше, якщо він пройшов суди. А на сьогоднішній день в Загинуло вісімдесят сім, померло. Це оперативна е, інформація, яку мені сьогодні зранку дали, на шосту ранку четвертого березня. Е, загинуло е, та померло вісімдесят сім осіб, із них в закладах охорони здоров'я тільки шістнадцять осіб. Можете зрозуміло. Тобто всі решта це були вбиті до їх доставки на етапі е, госпіталізації, тобто вони не доїхали до госпіталів, тому що мали е, такі ураження. І, наприклад, щоб ми говорили про те, що ми, лікарі, давали клятву Гіппократу, і ми можемо говорити про одну, про другу політичну партію, але ми є абсолютно аполітичні в своїй діяльності, ми надаємо медичну допомогу будь-кому, хто звертається за нею. Наприклад, з вісімнадцятого лютого медичну допомогу надано шістсот двадцяти трьом працівникам органів внутрішніх справ та військовослужбовцям ем ве ес. З них продовжують стаціонарне лікування дев'яносто вісім, амбулаторно сто вісім, загинуло шістнадцять, виписано чотириста один.
Вибачте, можна уточнити, а серед цих загиблих вже немає людей, які загинули під час пожежі в будинку профспілок, правильно?
Зразу вам відповідаю, я, мабуть, краще це зробить людина, яка працює за фахом.
Займається.
Абсолютно недостовірною є інформація про те, що загинуло, звучала така сума, кількість сорок, шістдесят, п'ятдесят пацієнтів загиблих. Серед я, принаймні, є один, і міністр охорони здоров'я чинний Мусій може це підтвердити. Ми були останні, хто залишали медичні пункти профспілок. Жодного хворого, пораненого, жодного тіла загиблого там не залишилося. Потім, при обстеженні після пожежі, було знайдено двоє осіб, які були повністю, тіла були повністю згоріли, що не можна було провести їх ідентифікацію. На вчорашній день така особа залишається тільки одна, тому що одного загиблого по Д Н К-експертизі вдалося вже ідентифікувати. Про це більше скаже пан Стеблюк.
Можно микрофон переставить? Извините.
Працював
Можно?
А все, пожалуйста, да.
Все, пожалуйста.
І представтеся, будь ласка, нам повністю.
Всеволод Стеблюк, я доктор медичних наук, професор кафедри криміналістики та судової медицини Національної академії внутрішніх справ. На сьогодні можу вже це відкрито говорити, тому що протягом трьох місяців я да, працював, скажімо так, під, під прикриттям і працював як лікар-анестезіолог, як лікар-хірург при всіх оцих от найбільш гарячих моментах, але е, завжди залишалося питання фіксації е, медико-криміналістичного е, визначення тих подій, які відбувалися, і тих постраждалих.
Були затаєні.
Тільки з'явилися перші потерпілі з загибелі Жизнєвського, Нігояна, І перших тих осіб, які загинули, ми з перших днів підтримували зв'язок з Київським міським бюро судово-медичних експертиз, безпосередньо і з Юрченко Володимиром Тимофійовичем, і з начальниками відділення експертизи трупів Трушом Михайлом Миколайовичем, з відділення судово-медичної криміналістики, з Михайленко Олександром Вікторовичем. І в подальшому, коли вже з'явилися, коли були великі жертви, то ми мали можливість отримувати інформацію щодо загиблих, щодо призначення експертиз. Я одразу хочу сказати, що експертиза є процесуальною дією, тому, щоб не було питань, я не можу розказати ніяких ні подробиць, нічого. Це є речі, які, під якими судово-медичний експерт підписується про нерозголошення. Тому е, прошу не задавати питань стосовно конкретних якихось випадків. На сьогодні проводиться сімдесят судово-медичних криміналістичних експертиз по загиблим. Що стосується експертизи живих осіб, відповідно до нового кримінально-процесуального кодексу, на який є багато нарікань, і ви, мабуть, знаєте, що багато правових процесуальних моментів він все-таки не вирішив, експертиза судово-медична постраждалого може бути призначена тільки в рамках кримінального провадження. Поки не було відкрито проваджень, і експертизу призначає слідчий, суддя, прокурор, тобто особи, які беруть участь в провадженні, або за клопотанням адвоката в рамках провадження. Поки не були відкриті ці провадження, тобто з перших днів почала працювати Асоціація судових медиків України, яка е, самозорганізувалася, і вони відкрили пункт разом з адвокатами. Е, на Хрещатику відкрили пункт, де проводили огляди, огляди судово-медичних експертів. І оце освідоцтвення проводилось з оформленням